Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я з вами хочу поділитися дуже гарним рецептом неймовірно смачного м'ясного рулета. Цей рулет виходить дуже смачний, ароматний, соковитий. Всередині я начиняю цей рулет м'ясом та солодким перцем. І тому смак просто неймовірний. Беремо биток 2 кг і будемо зараз розрізати його на рулет. Нарешті я розрізала. Я вам скажу, що я розрізала на рулет перший раз. І я задоволена, що в мене все-таки вийшло. Сам биток у мене вагою 2 кг, але він не є такий товстий, щоб розрізати, щоб він був ще довший рулет. І тепер, друзі, треба буде молоточком відбити. Відбиваємо рулет. Беремо приблизно одну невеличку головку часничку і натираємо. Беремо перець жовтий, зелений та червоний. Нарізаємо соломкою. Беремо мед 1 столову ложку. До меду додаємо трішки чорного перцю, трішки солі і все добренько перемішуємо. Я взяла м'ясо 1 кг 200 г і зараз будемо дрібненько нарізати.
Дивіться, я ось так ось нарізала дрібненько м'ясо. І сюди я додаю часник, приблизно 5 зубків потертого. Перчу його, обов'язково чорний перчик додаю. І солимо. Тепер все добренько руками вимішуємо. І змащуємо соусом. Медом, перчиком чорним та сіллю. Сіллю посипаємо. І тепер в останню чергу ложимо часник. Мені щось захотілося дуже такого рулета м'ясного і з часником, щоб такий смак був сильний, <laughs> щоб багато-багато часничку було. Викладаємо перчик, накриваємо м'ясо, знову викладаємо м'ясо, зелений, червоний, жовтий. Зверху ще кладемо м'ясо і скручуємо рулет. Тепер змазуємо також медом. Тепер рулет добренько заматуємо у фольгу. Рулет ми ставимо до холодильника на 3-4 години для того, щоб дуже добре наше м'ясо промаринувалося. Рулет вже досить добре промаринувався і тепер ставимо його в духовку запікати при температурі 190-200 градусів. Випікаємо приблизно годину 30 хвилин, тому що рулет такий величенький, має велику вагу. М'ясо вже досить добре пропеклося, пропікала його годину і 40 хвилин. Намазала трішки зверху медом і зараз ставлю в духовку ще хвилин на 15-20. Друзі, рулет вийшов дуже і дуже смачний, я вже встигла покуштувати. А на смак нагадує мені домашню ковбасу.
Подивіться, друзі, ось такий вийшов дуже гарний, дуже смачний рулет. Друзі, я бажаю вам гарного апетиту, гарного настрою, готуйте разом зі мною. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобалось моє відео. Ставте подобайки, пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові відео.